З технікою я давно працюю, то для мене ноу-хау якихось несподіванок немає. КрАЗ, Урал, от зараз САУ стоїть, комплектуємо двигун. Хоч в деяких питаннях ми вже доказали, що ми можемо робити, можемо стояти. Боротьба за незалежність. Діброва. Житомирської області, я проживаю в Київській області. В цивільному житті і водієм працював, і в аеропорту працював, і останнім часом займався зборкою мебелі. Хобі, ну, мабуть, скоріше всього, це кермо автомобіля. На бойових виходах не був, так як маю обмеження. Сколіоз другого, другого ступеню, приживався з обмеженням. Це ремонт техніки, скажімо так. Ну і доставка запчастин, так як я займаюся е, взагалі по доставці. Тобто відвожу комплектуючі мотори, і ми не можемо в цих умовах ремонтувати. Я це відвожу на заводи. З технікою я давно працюю, то для мене ноу-хау якихось несподіванок немає. Якщо трішечки знаєш будову, то складного виникати не може. ЗІЛ, КрАЗ, Урал. От зараз САУ стоїть, комплектуємо двигун. Кірпі. Тобто техніка, яка приходить, все ремонтуємо. У нас є е, група ЕВАК, і вони займаються безпосередньо, витягують техніку вже в зоні, в ту зону, де працювати можемо ми, і там ми працюємо. Хлопці, які приходять, хлопці мають бажання, учаться і працюють. Якщо людина щось не знає, підказуємо, як що зробити, тобто кожному приділяється увага. Техніку у нас тут люди, в принципі, знають. Мабуть, спочатку відпочити, а потім вже все остальне. Вільною, незалежною, ну і в цілому, як би сказати, передовою країною. Хоч в деяких питаннях ми вже доказали, що ми можемо робити, можемо стояти. І тобто ця боротьба за незалежність, ну, тільки вперед.